У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Я не вникал туда, ну, не знаю, <laughs> мне она непонятна.
На таке не замислювався.
Прежде всего надо начать с того, чтобы ходить в церковь хотя бы по большим праздникам.
Її треба відчувати.
Проникнутись нею хіба що.
Ну, размышлять нужно, чтобы понять.
Для этого нужно сесть и прочитать, и углубиться в ее мысли.
Мне кажется, что это уже с возрастом она понимается.
Кожен розуміє для себе, це нема таких шаблонів, які там всі повинні покорятися якомусь одному шаблону.
Я вважаю, що це справа якби кожного, хтось там, ну, комусь це потрібно, комусь це не потрібно, хтось хоче це розуміти, хтось ні.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми продовжуємо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Давайте ми сьогодні продовжимо той цикл, який ми розпочали раніше. Важливі болючі запитання, які цікавлять людей. Ми говорили раніше про причини багатьох явищ, подій, які виникають в житті людей.
Тобто питання чому?
Питання чому.
Так.
Давайте сьогодні поговоримо про питання як. Про практичну сторону, як щось зробити в своєму житті. І перше, що я хотів би розпочати, запитати вас як священника, як доктора теології, стосовно того, як можна розуміти таку складну і, на перший погляд, незрозумілу книгу, як Біблія. Що потрібно людині, щоб зрозуміти Біблію? Як її розуміти?
Біблія відрізняється від всіх книг. Абсолютно відрізняється. Скажімо, від багатьох сучасних детективів чи всіх інших. Вона відрізняється. І її треба, ну, перш за все, її треба читати. Біблію потрібно читати. Це перше головне правило.
Ну, а читати, скільки разів її потрібно прочитати, щоб зрозуміти? Зазвичай ми книгу читаємо раз, потім відклали, аж доки не призабудемо, що там, або хочеться обновити.
Біблія – це є духовний хліб для духа і для душі. Це як хліб. Тому скільки раз треба їсти хліб? Мабуть, щодень. Мабуть, щодень. Або таку звичайну їжу для кожного з нас. Тому Біблію треба їсти як хліб для душі і для духа. Оце саме головне. Біблію треба читати, у неї треба углублятися. Наприклад, от я відкрив Навмання. Так? Я відкрив Біблію, це синодальний переклад. От читаю Навмання. «И призвав весь народ, говорил им, слушайте меня и разумейте». Це Ісус Христос говорить Євангелію від Матвія. Тоді треба Біблію, оце, що ми читаємо, приміняти до себе. Тому буквально треба розуміти так. Призвав весь народ і говорить мені, слушайте меня і розумійте. Тобто я повинен прислухатися і зрозуміти, що тут написано для себе, не для когось, а для себе.
Якщо читати Біблію кожного дня, вона не приїсться, це не стане якоюсь рутиною.
Біблія написано, це хліб життя. Ніколи хліб Ми їмо вже сотні років, тисячі років, і він нам ніколи не надоїв. Тому і Біблія ніколи не надоїсть.
Ну, а для людини, яка ніколи Біблію не читала, можливо, ви можете дати якусь пораду, з чого їй почати, як, з якого місця Біблію починати читати, просто з самого початку, послідовно.
З Нового Заповіту. З Нового Заповіту треба починати читати, з Євангелія від Матвія.
Ну, а ви таким способом особисто скільки разів перечитали вже Біблію повністю від початку до кінця?
Ну, скажімо так, я, на жаль, збився після 20, по-моєму, 3 чи 25 разу збився з рахунку, тому це все доходить до, скажімо так, десятків, аж, можливо, до сотні раз. Це спочатку до кінця.
Ну і невже за ці рази ви кожен раз щось знаходите нове? Вам...
Абсолютно, кожен раз все нове, бо я вникаю в себе, це відкриття для мене. Кожен раз таке відчуття, що я читаю її перший раз. Кожен раз таке відчуття. Я читаю її не для того, щоб розказати всім, як я знаю Біблію. Я читаю її для себе. Якби я їв хліб, знаєте, як оце дегустують вино. Ага, попробував, так, хліб пшеничний, ага, хліб це з такого-то муки, з такої. Я так не... Ви так їсте чи ні хліб? Ні, я просто їм його з задоволенням і з радістю. Хліб завжди їм.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Телефонуйте, щоб задати свої запитання або залишити свої молитовні потреби. Чекаємо на ваші дзвінки.
Ну, це самовиховання, напевно, на психологічному рівні, просто себе пересилити.
Тут надо, чтобы фильтр, внутренний в характере был фильтр и фильтровал, что же ты можешь, что же ты хочешь. Надо видеть себя в будущем, двигаться к себе в будущем. Не надо хотеть ненужного.
Можливо, знайти щось, якесь інше заняття, щоб, можливо, щоб перехотілось.
Треба знаходити собі якісь позитивні думки, думати про щось інше одразу, чимось одразу займати свої руки, займати свій мозок, одразу переключатися на щось інше.
Чтением какой-то литературы полезной, какая наставит вас на правильный путь, заставит вас думать совершенно иначе.
Я думаю, нужно пересмотреть свою точку зрения на жизнь, побольше вселять в себя оптимизма и всего прочего.
Богу помолиться.
Та не думати про погане.
Это надо внутри вот тут вот повернуть.
Читаючи Біблію, стараючись, як ви кажете, виконувати те, що там написано, зустрічав таку ситуацію в своєму житті, що те, що говорить в Біблії, говориться в Біблії, конфліктує із моїми власними бажаннями. От в мене, виявляється, якщо дивитись по Біблії, багато бажань є неправильними. Тому хотілося перейти, можливо, до другого важливого питання, як справлятися з тими бажаннями, які, в принципі, є неправильними в душі, в нашому житті. Те, що нам хочеться, а Біблія каже, цього не можна.
Ну, давайте скажемо так, що неправильних бажань, ну, я так думаю, що все-таки українців їх найбільше. От найбільше неправильних бажань. Тобто неправильне бажання – це бажання незаконне. Ми вже декілька разів говорили на цих передачах. Це незаконні бажання. Наприклад, бажання, скажімо, стати, бути володарем всієї землі. От це неправильне бажання.
Скажімо так, мати 100 автомобілів і не працюючи на роботі. Це неправильне бажання.
Ну, є простіше бажання, навіть деякі люди кажуть, просто хочеться випити, хочеться закурити, хочеться викричатися, на когось зірватися. Ну, це навіть миттєво ці речі, вони як виникають в якусь секунду.
Це наше рішення, абсолютно, абсолютно осознане наше рішення.
Тобто, якщо ти приймаєш рішення, що ти заздалегідь приймаєш, ти цього робити не будеш, то коли приходить бажання, вже легше з цим справитися, так?
Так.
Чи...
Давайте скажемо так. <clears throat> Я приходжу в магазин, наприклад, в будь-який супермаркет, так, купляючи продукти, там лежать, ну, стоять 30% в будь-якому супермаркеті це горіловодочні, скажімо так, або алкогольні напої. Ну, в будь-якому. Якщо взяти оці... І я не кажу собі, ой, я брати не буду, я хочу, я не буду, во ім'я Ісуса Христа, я тримаюся, я брати не буду горілки. Я так не борюся. Чому? Біблія не забороняє мені пити горілки. Біблія не забороняє мені курити сигарети. Це моє добровільне рішення. Я прийняв рішення, що я буду такий, як написано в Біблії, як Бог. Бог каже, я цього не робив, і я хочу, щоб ви добровільно прийняли рішення. Точно таке саме. Тобто я можу пити, але я приймаю рішення, що я цього робити не буду. Бог мені не заборонив, Бог мені дав право вибору. Бог не заборонив мені робити якийсь гріх. Бог мені дав право вибору. Я можу, але я добровільно приймаю рішення, що я не буду пити горілки, я не буду ізміняти своїй дружині, я не буду курити сигарет, я не буду красти, я не буду вбивати, я не буду матюкатися, тому що це не принесе мені користі, і мій Бог так не робить, і я хочу бути подібним до мого Бога. Ось що таке боротися з похотями. Прийняти рішення. Прийняти рішення. Багато людей хочуть, щоб за них хтось прийняв рішення. Вони повинні прийняти рішення, що це їм не потрібно. І тоді все буде добре.
Улыбаться надо чаще.
Прежде всего, надо работать над собой и не хотеть ненужного.
Згадати якийсь момент в житті, який приносить тобі радість.
Подумати про щось веселе або почитати щось веселе.
Настраиваться на позитив и побольше общаться с природой.
Покупка хорошая. Пойти в веселую компанию гулять.
Відволіктись на щось?
Ну, можно посмотреть какие-то видео, да, по поводу этого, там, Comedy Club там, или что-то еще, или там КВН.
Можна послухати музику добру. Мені, наприклад, дуже допомагає піти по місту та пофотографувати людей.
Ви сказали цікаву річ, що багато в чому люди вони п'ють чи роблять якісь інші безглузді речі, просто щоб сховатися від реальності. Вони таким способом намагаються пережити якусь свою самотність, поганий настрій, депресію. І ось тут ми підходимо ще до одного цікавого запитання. А як правильно справлятися з такими речами, як поганий настрій, як депресія, як періоди смутку, або коли нам просто нудно, ми не знаємо, де себе подіти?
Притчі говорять, що унилий дух сушить кості. Тому цей настрій, який який може жити в нас всередині, який в нас всередині, він може нас висушити повністю, може нас повністю знищити. Це є величезна проблема. Це все всередині нас живе.
Ну, як його виправити? Як змінити цю ситуацію?
Дуже просто. І так, якщо воно йде все зсередини, треба починати з зворотньої сторони завжди. Давайте скажемо так, <clears throat> ми можемо побачити ми бачимо якісь мінуси. Біблія говорить, згадуй добре. Давайте скажемо так, от у людини немає роботи, але в людини є вуха, в людини є ноги, руки. Поки в людини що-небудь є, можна так сказати, що в неї чогось нема, а можна згадувати, що є.
Дивитися на позитив.
Дивитися на позитив. Біблія говорить, милості Господні вспоминай, читай. Тобто, треба постійно дивитися на добре, що в нас є, і дякувати Бога. І тоді в нас буде появлятися гарний настрій. Заглянув у вікно, деревина, подякуй Богу за деревину. Побачив, пташку летить, подякуй Богу за цю пташечку, тому що були часи, що і пташки можна не побачити. Подивився, в хаті є вода, подякуй Богу за воду, є кусок хліба, подякуй за хліб, є одяг, подякуй Богу за одяг, подякуй за те, що ногами можеш ходити, є руки, що можеш працювати, подякуй Богу за те, що руками можеш працювати. І тоді ці проблеми, вони відійдуть, відійдуть, відійдуть в сторону. Поганий настрій, це, як скажемо так, це концентрація на негативних речах. Сконцентруй на позитивних, і поганий настрій відійде. Ви знаєте, недавно буквально помер мій батько, і я їздив перед смертю до нього, де майже 90 років йому, і я дивуюся, що їсти вже так не може, ходити так він вже не міг сильно, хоч до цього часу на велосипеді їздив. Але знаєте, я приїхав до нього, хотів спитати, як здоров'я, що болить. Він говорить, що значить, як здоров'я, як болить? І почав просто співати. І говорить, і ви співайте. І я подивився, людина, яка немічна, в якої немає автомобіля, в якої немає всього того, що в мене є. Вона говорить, давайте співати. І всі діти, ми сидимо, ми дивимося про проблеми, а він співає. Він заспівав нам 10 пісень. І заставив нас заспівати. І я подивився, всі проблеми розвіялися. Все розвіялося. Почали просто співати божественних пісень. І все розвіялося. Тому дивися на добре, на позитивно. Його багато більше кругом нас, чим негативно. Шановні телеглядачі, дуже часто ми цікавимося питаннями «чому?». Дуже часто ми хочемо розуміти, чому ті чи інші речі стаються в нашому житті. Але ще важливіше розуміти, як досягти того, чого ми прагнемо в своєму житті. Як досягти розуміння Слова Божого, як боротися з поганим настроєм, як боротися зі своїми проблемами, тобто які конкретні кроки робити. Біблія – це є практична книга. Вона дозволяє нам знайти на її сторінках дуже конкретні відповіді.
як боротися з тими чи іншими ситуаціями, як пізнати Бога на цій землі і як досягти Царства Небесного. Тому читайте Біблію, шукайте Бога, і обов'язково Бог вам покаже конкретні кроки, як досягати конкретних цілей у вашому житті. За тих людей, хто прийняв рішення, що він хоче робити щось конкретно, що він хоче боротися. Можливо, ти борешся з алкоголізмом, можливо, ти борешся з самотністю, можливо, ти борешся за своє життя. Але якщо ти хочеш почати перший крок, то я помолюся, і Бог допоможе тобі. Перший крок, якщо ти зробиш, Бог допоможе тобі зробити другий, третій, четвертий. Ти обов'язково досягнеш своєї мети. З Богом разом ти переможеш. Схилися там, де ти дивишся мене на коліна, або якщо це неможливо, закрий свої очі, або просто підніми руки, або просто звернися до Бога. Прямо там, де ти є, у будь-якій ситуації, можливо, ти не маєш навіть можливості, кругом тебе оточують люди, то в своїй душі прямо зараз звернися до Бога, і я помолюсь за тебе. Небесний Отець, я молюся за тих, хто хочуть боротися. Я молюся за тих, хто приймають рішення. Благослови їх. Благослови їх прийняти рішення і зробити перший крок. І я знаю, що ти допоможеш їм зробити другий, третій і четвертий. І вони обов'язково з тобою переможуть гріх, хворобу, беззаконня. І будуть з тобою, і будуть щасливі і на цій землі, і в вічності. Я благословляю всіх, хто приймають рішення іти і боротися. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Бог да благословить вас, тому що, зробивши перший крок, ви обов'язково досягнете своєї мети з Богом.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить.